Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
З Новим роком, Україна, від бійців ДУК ПС ОТГ імені Воловика.
Я теж приєднуюся до цього побажання і ми хочемо разом з моєю побратимкою заспівати вам пісеньку, привітання і побажати всього найкращого. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Бувайте ви тепер здорові, гаразд і силу Бог вам дасть, і коникові, і корові, і вашій нивці урожай. Дай Боже щастя вашій хаті, господарювати цілий вік і жити в мирі і достатку, ми знов побачимось за рік.
Я, боєць ДУК ПС, друг Тихий, хочу привітати усіх з Новим роком. Взагалом хочу привітати свою родину, свою мамку, свою сестричку.
Я друг Ірокез з Миколаївської області. Поздравляю всю Україну с Новым годом, с наступающим Рождеством. Попрошу граждан новоросов, пидоросов, кто есть с мозгом в голове, возвращайтесь сюда. У нас тут хорошо.
Я боєць ДУК ПС. Хочу привітати всіх своїх побратимів, всю нашу державу, всю нашу націю з наступаючими святами, щоб було багато сил, наснаги для боротьби з окупантом. Всім щастя, здоров'я, велике вітання Полтавщині, звідки я родом, велике вітання батькам, братам, сестрам. Слава Україні!
Героям слава!
Всем привет, мой позывной «Самурай». Я воин русской повстанческой армии в рядах правого сектора. Отстаиваю целостность Украины, помогаю своим славянским братьям бороться против коррупционного кремлевского режима. Друзья, поздравляю вас всех с праздниками, с Рождеством наступающим, с Новым годом наступающим. Желаю счастья, здоровья и бодрости духа. Слава героям!
Навіки слава!
Навіки слава! Вельмишановне панство, на окупованих територіях, на тимчасово мирних територіях, зі святами вас, чи не найбільшими святами у православному світі, ну, і християнському світі, скажімо так. Зі святами.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!